Трішки про беушні автомобілі, друзі. В будь-якому автомобілі є якісь дефекти. Завжди треба розуміти, що ви берете БУ, що на ньому вже хтось їздив, хтось його використовував. Це не новий автомобіль. Тому навіть той самий прокурений салон може бути. Можуть бути там якісь царапини, можуть бути дефекти, вмятини, якісь кнопочки потерті, що хоч. Може і технічна частина страждати, там форсунки переливають, не доливають, десь патрубок зліз, десь масло підтікає, прокладочки і так далі. Тобто дуже багато різноманітних дефектів. Є продавці також різні. Хтось виправляє той дефект, перекрашує, якщо є там, наприклад, якась царапина, м'ятінку витягує. Хтось цього не робить і е, говорить про те, що клієнт хоче, щоб все було в оригіналі, він хоче сам це зробити. Тобто по-різному. В основному, звісно, всі хочуть, щоб все було готове. Але щоб була машина не фарбована, по мінімальній ціні і чим меншим пробігом і в крутішій комплектації та свіжішим роком. Звісно, всі ми хочемо такі автомобілі, але ж розуміємо, що є ринок, є ринкова ціна і від цього потрібно відштовхуватись. От напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Ви би взяли перефарбовану деталь, чи краще царапиною і їздили би з тою царапиною, або навпаки, можливо, перефарбували самі. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво почитати вашу думку саме, який би ви автомобіль е, обрали. Бо хтось, ну, знову ж таки, може із царапиною їздити, йому все рівно, він бере беушний автомобіль, типу він розуміє. Хтось хоче навпаки, щоб він виглядав як новий, він бере БУ, але все рівно готовий переплатити, щоб взяти там в ідеалі. А хтось бере і перекрашує вже сам деталі, і, ну, все рівно робить картинку. Тому всі свої думки в коментарі.